Європейський клубний футбол пішов на першу цього року осінню паузу, пов'язану з матчами відбірного турніру Євро 2024. Про ситуації в групах, що склалися на цей час, поговоримо прямо зараз. У групі А збірна Шотландії стала єдиною командою, яка пройшла все перше коло без втрат. Неважко підрахувати, що якщо шотландці виграють хоча б половину з матчів, що залишилися, то завоюють путівку на Євро 2024. У вересні вони запланували виїзд на Кіпр. А ось Іспанії треба наздоганяти. Найближче завдання – набрати 6 очок у матчах з Грузією та Кіпром. У групі Б схожа ситуація. Тут велика перевага збірної Франції, на яку у вересні чекає домашній матч проти ірландців. Перемога в ньому дозволить французам ще на крок наблизитись до мети. І два ключові матчі у збірної Нідерландів. Щоб почуватися на фініші відбору більш впевнено, помаранчевим обов'язково потрібно обігравати Грецію та Ірландію. Група Сі викликає у нас підвищений інтерес, і тут доводиться констатувати, що збірній України дістався вкрай невдалий календар. У вересні з інтервалом у 3 дні на підопічних Сергія Реброва чекають матчі проти англійців та італійців. Набрати очки у цих поєдинках буде складно, але зробити це вкрай необхідно. До речі, своїми прогнозами та очікуваннями можете поділитись у коментарях до цього відео. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. У групі D все трохи заплутано. Хорвати влітку грали у фінальному турнірі Ліги націй, а тому у відборі Євро 2024 провели лише два матчі. У вересні вони мають домашній поєдинок проти Латвії та виїзд до Вірменії. І якщо у першому випадку проблем виникнути не повинно, то вірмени на своєму полі здатні, як то кажуть, дати бій. А поки що тут лідирує збірна Туреччини, яка в першій частині кваліфікації втратила очки лише в одному матчі – домашньому з хорватами. У групі І напередодні відбору казали, що збірні Чехії та Польщі не матимуть жодних проблем. Однак поляки вирішили додати інтриги, поступившись у Кишиневі. Перед вересневими матчами багато говорять про те, що у збірної Польщі всередині колективу теж не все гаразд. Тож виїзд до Албанії буде для біло-червоних одним із ключових. У групі F визначальним буде матч, який заплановано на 12 вересня. У ньому збірна Швеції прийматиме на своєму полі австрійців. Якщо гостям вдасться досягти тут позитивного результату, то фактично це означатиме кінець інтриги. У свою чергу збірній Бельгії, яка знову втратила через травму Кевіна Де Брюйне, необхідно брати максимум очок у вересневій сесії.
У групі G на 7 вересня запланована зустріч лідерів. Серби приймуть на своєму полі угорців. Втім, співвідношення сил у цій групі таке, що це скоріше буде очне протистояння команд у боротьбі за перше місце. Інші навряд чи зможуть поборотися з лідерами за путівку на Євро 2024. У групі H головна інтрига, чи зможе Казахстан витримати конкуренцію і вперше в історії пробитися на великий турнір. Часткову відповідь на це питання мають дати майбутні домашні матчі проти Фінляндії та Північної Ірландії. А загалом претенденти йдуть такою щільною групою, що результат практично будь-якого матчу може внести корективи. І лише Сан-Маріно є покірним постачальником очок. У групі I одним із ключових стане матч збірних Румунії та Ізраїлю. Поки ці команди розділяє лише одне очко, і восени на них чекають два очні двобої, результати яких можуть так чи інакше вплинути на ситуацію в боротьбі за другу путівку на Євро 2024. А першу, найімовірніше, завоює найрезультативніша команда цієї групи – збірна Швейцарії. Зрештою, у групі J все йде до того, що збірна Португалії достроково оформить вихід на Євро 2024. Відбудеться це не у вересні, але якщо португальці наберуть максимум очок у найближчих двох матчах, то залишок турніру по суті перетвориться для них на формальність. Зрозуміло, посперечатися з цим можуть, наприклад, словаки, але для цього їм потрібно стати першою командою, яка забере у Португалії очки. Наскільки це реально, питання дискусійне. Такою є ситуація у групах відбіркового турніру Євро 2024 перед вересневими матчами. Чи зумієте вже сьогодні назвати 20 команд, які проб'ються на чемпіонат Європи? Пишіть у коментарях. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.